Силова мобілізація. Якщо ви вважаєте, що вас не може бути затримано та доставлено до Т Ц К, то ви помиляєтесь. Згідно з постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня існує чіткий алгоритм дій працівників Т Ц К, який потрібно знати кожному для власної безпеки. Якщо ви не забрали повістку із пошти і вважаєте себе неповідомленими про виклик до Т Ц К, то ви помиляєтесь. Особа вважається повідомленою про виклик до Т Ц К, якщо поштою проставлено одна з таких відміток: або про відсутність особи за місцем проживання, або про відмову особи отримувати повістку. Якщо ви маєте когось із своїх батьків з інвалідністю і вважаєте, що без проблем зможете реалізувати своє право на відстрочку, то ви глибоко помиляєтесь. Завдяки участі у нашому вебінарі ви можете дізнатися відповіді на ці проблемні запитання.